Всім привіт із Закарпаття! Хочу з вами поділитися історією. Знаєте, був один чоловік із фарисеїв, ім'я йому Никодим. То був начальник юдейський. І він приходить до Ісуса вночі і каже, ну, я каже, ну, ми видимо, що ти вчитель і ти робиш такі чудеса, такі чуда ніхто не може робити. Видко, що ти, каже, від Бога. А Ісус му каже, що кажу, по правді, по правді тобі кажу, як хто не родиться згори, каже, тот не може увійти у Царство Боже, не переступить порогу. А вчитель, <laughs> він взагалі не розуміється. Каже, як то то? Каже, як людина може родитися, якщо вже вона стара? Що, обратно ся верне в, в утробу, в черево своєї мами? А Ісус му каже, ти учитель ізраїльський, каже, та ти не знаєш. Одним словом, як ми в Закарпатті кажемо, тобі не ганьба, сякої не знати. І почав йому пояснювати, що то, що ся родить від тіла, то є тіло, а то, що ся родить від духа, то є дух. А Ісус був народжений від духа. Ну, то є дуже сильно. А чого Никодим прийшов уночі? Чого він удень не прийшов? Що, статус му не дозволив прийти? Натільки він залежав від думки людей, що прийшов уночі, аби ніхто не видів, що він прийшов. Ото сильно.